Ми ж знімаємо контент не просто заради контенту, не просто заради великих переглядів, тому що гарний контент — це контент, який приносить підписників, це контент, який приносить перегляди, це контент, який приносить гроші. Це три важливих складові. Якщо якоїсь з цієї складових не буде, ну, вам буде складніше рухатися далі. І тому важливо, щоб після начинки, після м'яса, яке ми даємо всередині свого ролика, у нас був якийсь заклик до дій. На англійський манер називається call to action, відома фраза, але по-простому непогано, якщо ми скажемо, там, напишіть мені в Директ за більш детальну інформацію, подивіться інформацію у мене в збережених сторіс, напишіть в коментарі там таке-то слово, і я вам вишлю там те-то, те-то, або там перейдіть до мене на YouTube, подивіться оце відео, чи зайдіть до мене на сайт, подивіться там цей товар, про цей товар більш детальніше. Тобто важливо, щоб ми мислили не тільки в контексті того, що, типу, от набрати підписників, перегляди. Я вам можу назвати зараз, я є в деяких блогерських чатах, я можу вам сказати, що є люди, які мають півмільйона аудиторію, <clears throat> це, здавалося б, вже немало. У них є там десятки мільйонів переглядів кожен місяць, але вони працюють на роботах, і вони заробляють там з блогу буквально там 100, 200, 300 доларів несистемно, взагалі не це. Здавалося б, величезна аудиторія, їх багато людей знають на вулиці, то їх впізнають, але вони не заробляють з блогу, тому що вони не розуміють, як монетизувати цю всю історію. І тому важливо, коли ми створюємо якийсь контент, думати і про перегляди, про підписників, і думати про те, як ми завдяки цьому будемо заробляти якісь гроші.